Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні чудовий день. Перш ніж ми почнемо молитву, напишіть у коментарях «Дякую тобі, Господи, за цей день». Нехай ця проста дія буде актом вашої вдячності та довіри Богові. Душе моя, зупинись і почуй тихий голос, що кличе тебе з вічності. Відчуй подих Святого Духа, що наповнює це саме місце, де ти перебуваєш зараз. Немає значення, чи оточений ти гамором світу, чи перебуваєш у нічній самоті. Неважливо, чи сяє сонце над головою твоєю, чи згустилися хмари скорботи. Бо Господь Вседержитель не обмежений ні простором, ні часом. Він тут. Прямо зараз Він схиляється до тебе, щоб почути биття твого серця, щоб прийняти молитву твою, щоб обійняти тебе своєю безмежною любов'ю. Заплющ на мить очі, якщо можеш. Відпусти тривоги, відклади турботи. Увійди у священний спокій Його присутності. Ось Цар царів і Господь володарів чекає на твоє звернення. Вознесімо ж до престолу благодаті нашу єдину, спільну, полум'яну молитву, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Його, там і Він посеред них. Нехай буде цей час святий. Нехай буде ця молитва почута на небесах. Небесний Отче, всемогутній Боже, Творче неба і землі, всього видимого і невидимого. Я приходжу до Тебе сьогодні не за правом своєї праведності, бо немає її в мені, а з великої милості Твоєї, явленої в Сині Твоєму єдинородному, Господі нашому Ісусі Христі. Я схиляю коліна мого серця перед Твоєю величчю. Хто подібний до Тебе, о Всевишній? Ти, чия думка створила галактики і чия рука тримає Всесвіт. Ти, хто лічить зорі і називає кожну з них. Перед тобою тремтять гори, і пагорби тануть, як віск від вогню. Моря й океани слухняні голосові твоєму. Ти зодягаєшся у світло, немов у ризу, і простираєш небеса, як намет. Воістину, велич твоя незбагненна, а мудрість твоя безмірна. Я стою перед тобою, як мале дитя перед своїм люблячим отцем, і серце моє сповнюється священного трепету і благоговіння. Ти – Альфа й Омега, початок і кінець, сущий, і той, що був, і той, що гряде. І ось я, прах і попіл, насмілююся взивати до тебе, бо знаю, що ти – Бог благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий.
Господь мій і Бог мій, я сповідую перед Тобою свою віру. Я вірю, що Ти мій захисник. Я вірю, що Ти моя твердиня. Я вірю, що Ти моя скеля, на якій я будую своє життя. У цьому світі, повному тіней і невизначеності, де страхи чигають на кожному кроці і тривоги намагаються поглинути душу, я проголошую Тебе своїм світлом і своїм спасінням. Кого мені боятися, якщо Ти за мене, хто проти мене? Я приношу до Тебе всі свої битви, всі свої переживання, всі стіни, що постають на моєму шляху. Я віддаю Тобі кожну неміч, кожну сльозу, кожну рану серця мого. Я прошу Тебе, о Боже, сотвори в мені чисте серце і дух праведний віднови всередині мене. Зміцни коліна ослаблені і руки опущені. Даруй мені віру, що не хитається перед лицем випробувань, віру, що бачить невидиме, віру, що рухає горами і утихомирює бурі. Віру, подібну до віри Авраама, який, будучи покликаний, пішов, не знаючи, куди йде, але довіряючи тобі без останку. В ім'я Твоє святе я прошу про божественний захист. Я прошу, щоб Ти, Господи, став моїм вогненним щитом та огорожею. Як сказано в дев'яностому псалмі, четвертому вірші, «Пір'ям своїм Він тебе вкриє, і під крилами Його будеш у безпеці, щит і огорожа, істина Його». О, нехай ця обітниця здійсниться в моєму житті сьогодні й по всі дні Його. Я прошу, оточи мене і дім мій, сім'ю мою і близьких моїх непрохідною стіною Твоєї присутності. Нехай ніяке зло не наблизиться до оселі моєї. Нехай жодна стріла лукавого, пущена в темряві, не досягне своєї мети. Нехай усяка ворожа змова, усяке зле слово, усяке прокляття, вимовлене проти мене, розсиплеться на порох перед лицем Твоєї святості. Я ховаюся під покровом Твоїх крил, Господи. Там, під захистком Твоїм, я знаходжу мир і безпеку. Нехай ангели Твої стануть табором навколо мене, щоб охороняти мене на всіх шляхах моїх. Я згадую, о Всемогутній, великі діла Твої, вчинені в давнину, бо Ти той самий учора, сьогодні й навіки. Я згадую, як Ти вивів народ свій з єгипетського рабства рукою міцною і раменом високим. Коли перед ними розпростерлося Червоне море, непрохідне й грізне, а позаду чувся гуркіт колісниць фараонових, здавалося, немає виходу.
Але Ти повелів Мойсеєві простягнути жезл свій, і води розступилися, відкривши шлях порятунку по сухому дну. О Господи, сотвори таке ж диво в моєму житті. Там, де переді мною стоять нездоланні перешкоди, де вирують хвилі обставин, де ворог наздоганяє і надія згасає, відкрий мені шлях. Розділи води моїх проблем, розтрощи кайдани моїх труднощів, проведи мене по суші там, де, здавалося, лише безодня й загибель. Я вірю, що для тебе немає нічого неможливого. Ти Бог, що творить чудеса і відкриває двері, які ніхто не може зачинити. Я згадую, як упали мури Єрихона. Не від таранів і облогових знарядь, не від сили військової і не від мудрості людської, а від віри і послуху голосові Твоєму. Сім днів ходив народ твій навколо мурів, у мовчанні й упованні, і на сьомий день від звуку сурм та єдиного вигуку віри впали твердині неприступні. О Господи мій, я проголошую падіння всякого Єрихона в моєму житті, всякої стіни гордині, всякої стіни страху, всякої стіни непрощення, всякої стіни хвороби, всякої стіни нестатку. Нехай упадуть ці стіни в ім'я Ісуса. Я покладаюся не на свою силу, а на могутність Твого Слова і силу Твого Духа. Я проголошую Твою обітницю, дану Ісусові Навину, як свою власну, з книги Ісуса Навина, першого розділу, дев'ятого вірша. Будь твердий та мужній, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, усюди, куди ти підеш. З тобою я не злякаюся жодних стін, бо знаю, що перемога вже дарована мені. Приходив Давид, коли був гнаний і стомлений, коли йшов долиною смертної тіні. І я повторюю за ним слова його віри з двадцять другого псалма, четвертого вірша. Коли я піду і долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішають мене. О, пастирю мій добрий, навіть у найтемнішій долині мого життя я не один. Твій жезл захищає мене, твій посох направляє мене. Ти готуєш для мене трапезу перед очима ворогів моїх, ти намащуєш голову мою оливою, і чаша моя переповнена. Я проголошую, що благість і милість Твоя нехай супроводжують мене в усі дні життя мого.
І я проголошую ще одну обітницю, що зміцнює мене, з книги пророка Ісаї, сорок першого розділу, десятого вірша. Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї. Я приймаю це слово у своє серце. Ти зміцнюєш мене, ти допомагаєш мені, ти підтримуєш мене своєю праведною правицею. І нині, стоячи на основі цих обітниць, я проголошую твою перемогу над всякою ситуацією. Там, де була темрява, я проголошую світло Христове. Там, де була хвороба, я проголошую зцілення ранами Ісуса. Там, де був нестаток, я проголошую достаток, бо Ти давав манну небесну в пустелі і можеш задовольнити всяку мою потребу за багатством своїм у славі. Там, де була скорбота, я проголошую втіху від Духа Святого, Утішителя Благого. Там, де був страх, я проголошую дух сили, любові і розсудливості. Нехай там, де панував хаос, запанує твій божественний порядок. Нехай там, де були пута, прийде свобода. Я не просто прошу, я проголошую з вірою, що це вже звершується силою Твоєю, бо Ти сказав: «Усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам». І нині, о милосердний Отче, я возношу до Тебе не тільки свою душу, але й серця тих, хто дорогий мені. Я молюся за свою сім'ю. Покрий їх своєю благодаттю, захисти їх від усякого зла, направ їхні стопи на шляхи Твої. Нехай буде дім мій домом молитви, домом миру й любові. Я молюся за друзів моїх. Зміцни їх, допоможи їм у їхніх потребах, яви їм свою славу. Я молюся за всіх стражденних, хворих, самотніх, скорботних, за тих, хто проходить зараз через вогняні випробування. Торкнися їх, Господи, Твоєю зцілюючою рукою. Втіш їхні серця, даруй їм надію і сили для подолання всіх труднощів. Я молюся за народ наш і за владу, щоб Ти дарував їм мудрості і страху Господнього для справедливого правління. Нехай запанує мир на землі нашій, і нехай пізнають усі люди Твою спасенну благодать. І зараз, хто поєднав своє серце з цією молитвою, знай, ти не один. Наша віра, об'єднана в цьому духовному пориві, сходить до престолу Всевишнього як єдиний фіміам. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, якщо ти віриш у силу Божої відповіді, я закликаю тебе зробити крок віри. Напиши в коментарях нижче просте, але могутнє слово «Амінь».
Нехай це буде твоїм свідченням, твоєю згодою з кожною істиною, проголошеною тут. Нехай це буде твоїм особистим так на Божі обітниці. Якщо на твоєму серці є тягар за когось із твоїх близьких, за чоловіка чи дружину, за дітей, за батьків чи друзів, не мовчи. Напиши їхні імена в коментарях. Ми, як одна велика родина віри, піднесемо їх у наших молитвах перед Господом, вірячи, що молитва праведного, підсилена багатьма, може багато. Якщо в тебе є особливе сокровенне прохання, потреба, про яку ти хочеш, щоб помолилися інші, поділися нею. Не соромся своєї потреби, бо всі ми потребуємо Його милості. Створімо тут, у цьому просторі, ланцюг молитовної підтримки, що покриє кожного з нас. Нехай перебуває з тобою і з домом твоїм благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа. Нехай береже тебе Господь від усякого зла, нехай збереже Він душу твою, нехай береже Господь твій вихід і вхід твій віднині й навіки. І нехай мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця ваші і думки ваші у Христі Ісусі. В ім'я Ісуса. Амінь.